Привіт! Мене звати Світлана, я психолог, таролог, жінка, яка знає, як це, коли вже просто немає сил щось тягнути, коли вже просто закінчились усі можливі ресурси, можливі і неможливі, і в той же час ти розумієш, що нема на кого сподіватися. Є тільки ти, є тільки твоя сила, є тільки твоя енергія. Я знаю, як це бути сильною без вибору. Коли в тебе немає вибору, коли ти не вибирала бути сильною, коли ти просто повинна бути сильною, бо ніхто, окрім тебе, не зробить. Я знаю, як це. І я запрошую тебе до теплого кола. Це група підтримки для жінок, яку я проводжу онлайн в Zoom. Кожен четверг в дев'ятнадцять нуль нуль у мене вечірня група, і є ранкова кожну п'ятницю в десять ранку. Записуйся, приходь, і ти відчуєш вже з першого разу, що ти не одна, що тобі є з ким поділитися, що є люди, для кого ти важлива, що тебе чують, тебе приймають. Напиши мені в особисті, і я розкажу тобі деталі. До зустрічі!